Усім гарного дня, buongiorno, goeiedag, have a nice day. Як я і обіцяла, я ділюся результатом, що в мене вийшло з цією ідеєю зробити листик під лягушечку, щоб вона мені не псувала стіл. Ну, як бачите, листик вийшов доволі великий, тридцять сантиметрів десь на двадцять п'ять. Немаленький такий вийшов, бо в мене лягушка десь приблизно сантиметрів двадцять довжини. Ну і це ж підсвічник, то ну, щоб він гарно виглядав там по розміру. Да? Як бачите, воно так гарно всідається в мене на листик, і так нічого ніде не стерчить, все пасує. На мій погляд, дуже гарно пасує все. Ну і на листик я додала ще, ще трошечки цих коричневих ниточок, для того, щоб зробити такий ефект <laughs> а-ля реалістик. Ну і додала ще я таку квіточку зв'язала із рожевих та жовтих ниточок, ну таке як то, то, чи кувшинка, чи лілія, щось таке середнє між кувшинкою та лілією. Ну і мені здається, що виглядає воно гарно. Думаю, вам теж подобається. І якщо вам теж подобається, то не забудьте натиснути на лайк, бо це допомагає, дуже допомагає просувати відео і допомагає мені розвивати мій канал. Ще краще підпишіться. На все добре.